В Миколаєві відбулася 7-ма міжнародна науково-практична конференція на тему «Сучасні технології розвитку людини в інтегрованому суспільстві в умовах воєнного стану». Захід відбувся у стінах університету «Україна».
Ми вже сьомий рік поспіль, незважаючи на війну, це вже другий тоді рік поспіль, незважаючи на війну, проводимо цей захід, тому що ключовим для нас завжди в усі віки є молодь, це рушійна сила всіх наших прогресів, розвитку нашої держави.
Мета науково-практичної конференції – консолідація зусиль влади, бізнесу, підприємства у питаннях підготовки висококваліфікованих та конкурентноспроможних кадрів. Адже після перемоги України у протистоянні з Російською Федерацією країні потрібна буде освічена молодь для відбудови.
В рамках конференції з міжнародною участю відбувається доволі цікавий захід, відбувається він вже традиційно. Проходить він у форматі круглого столу, у форматі живого диспуту за темою «Пріоритетні напрямки розвитку продуктивних сил регіону у післявоєнний період в інтеграційному контексті».
До конференції входять два проекти «Війна очима студентів» та «Історії незламних». Ініціатором виступив Миколаївський інститут розвитку людини Університету «Україна». Історії студентів та їх батьків увійшли до книги «Невигадані історії», яку презентували у рамках 7-ї міжнародної науково-практичної конференції «Сучасні технології розвитку людини в інтегрованому суспільстві в умовах воєнного стану».
Історії незламних взяли участь 99 учасників цього проєкту. Це були учні, їхні батьки, вчителі. Вони писали есе, висловлювали свої думки у вигляді віршів, робили відео, записували спостереження. Тобто це були свої власні історії про 2022 і 2023 рік, який продовжується, на жаль, в стадії війни.
Участь у конференції взяло понад 114 експертів різної кваліфікації. Під час заходу було охоплено питання з розвитку та розбудови країни після закінчення війни та наслідки військових дій на території України. Варто відзначити, що 70 працівників університету «Україна» наразі боронять нашу батьківщину від російського ворога.
114 учасників надіслали тези про те, як же людина сьогодні, як молодь сьогодні може інтегруватися в це суспільство і яким чином вони бачать себе в майбутній відбудові.
На круглому столі, який відбувся у рамках проекту, обговорювали питання забезпечення сталого розвитку як фактору ефективного розміщення Продуктових сил. Експертом у цих питаннях виступив доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри маркетингу підприємства і торгівлі Одеського національного технологічного університету Володимир Лагодієнко.
Сьогодні дуже складно передбачити, яким же буде повоєнний період, яка структура економіки, вона повністю розбалансована із-за війни, буде збережена, яка кількість, структура, зміст якісних характеристик продуктивних сил залишиться на території як нашого регіону, так і країни в цілому. І сьогодні саме наш круглий стіл покликаний підняти ці всі підвалини, виклики, загрози, які існують, і, можливо, знайти шляхи виходу, запропонувати механізми подолання даних проблем.
Тему «Територіальна громада як первинний суб'єкт самоврядування» на конференції розкрив заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Баштанської міської ради в Миколаївській області Олександр Васильєв.
Одиницями, а добровільне об'єднання жителів.
Він розповів, як Баштанська громада, об'єднавшись, відбивала свою землю, коли до них заїхали на танках окупанти. Баштанська громада – одна з найбільш постраждалих в Миколаївській області. Адже окрім вуличних боїв, громаду часто обстрілювали окупанти, навіть коли їх вигнали звідти.
У нас дуже багато руйнувань, дуже багато прольотів. Весь 22-й рік окупанти нам мстили за те, що вони не змогли пройти далі вглиб півдня. Вони намагалися взяти в кільце місто Миколаїв, дійти до Кривого Рога, в них був по напрямку і Кропивницький, і так далі. Але Баштанка стала таким форпостом, що вони просто не змогли пройти через наше місто. Завдяки мешканцям, завдяки тому, що згуртувалися місцевій владі, теробороні, що ми відстояли не тільки своє місто, відстояли, можна сказати, південь України, ту частину, куди вони намагалися пройти і взяти в облогу.
Окрім економічних питань та питань відбудови постраждалих об'єктів, підняли тему і екології, адже бойові дії на території Миколаївської області і країни в цілому нанесли велику шкоду екологічній системі. Внаслідок вибухових речовин та інших військових дій тільки по ґрунтам задано збитків на 26 мільярдів.
Напрацювання, але ще воно не все реалізовано.
Про екологічний стан доповів Владислав Мартиченко, депутат Миколаївської ради, заступник голови постійної комісії з питань екології, охорони довкілля, раціонального природокористування, туризму та рекреації. Наразі офіцер ЗСУ.
Дуже сильну небезпеку становить саме ракетні обстріли, тому що паливо, яке знаходиться в ракетах, воно надтоксичне. З ґрунтами, ну, повинні бути, я думаю, що це науковий підхід до цього, чим Оформлювати землю, чим її реанімувати, збирати залишки з ґрунтами, вивозити, утилізувати максимально, наскільки це можливо.
Від військових дій постраждали власники підприємств. На конференції шукали шляхи вирішення цієї проблеми. Яким шляхом йти, аби спробувати відновити бізнес у час війни і підлаштуватись під змінену реальність? Як волонтерство може допомогти професійній майстерності, селективність у міграції та виборі місця проживання серед українських біженців, розвиток туристичного бізнесу, адже під час війни свій фронт несуть кібератаки, які є також небезпечними.
Під час дослідження ми отримали такі результати, які засвідчили про тісний кореляційний зв'язок між кількістю компаній електронної комерції, між діапазоном IT-послуг, IT-технологій та кількістю кібератак і шахрайських атак на бізнес. Рішення, які можуть бути сьогодні для бізнесу із подолання зазначеної проблеми. Звичайно, в першу чергу це створення потужної системи безпеки, те, про що я вже говорила, і, звичайно, це такі системи, які мають розпізнавати завчасно, діагностувати і вживати тих заходів, щоб убезпечити бізнес і залишити неушкодженими дані та інформацію.
Підбиття підсумків 7-ї міжнародної науково-практичної конференції «Сучасні технології розвитку людини в інтегрованому суспільстві в умовах воєнного стану» стало узгодження рекомендаційного пакету напрацювань в освітній сфері, аби підготувати кваліфікованих працівників для того, щоб якнайшвидше після закінчення війни відновити квітучість нашої батьківщини.